Вітаю всіх! Хочу зробити відео двома колодами. Колесо року і колода воїнів. Що мені покаже? Наскільки воно співпадатиме? У мене питання: коли припиняться обстріли України? Коли припиняться обстріли України? Буквально одну карту витягну. Що потрібно буде, ще витягну. Коли припиняться обстріли України? Коли припиняться обстріли України? Ось такі серйозні, масовані. Коли? Подивимось, що випадає мені. Випадає мені король кубків. Кубки. На дні колоди четвірка кубків. Припиняться, коли буде пауза. Саме цікаво, що кубки — це весна, але сходячи з цього, що навкруги квіточки, ну, треба розкривати. Угу. Зміни. Коли домовляться. Конкретно, коли домовляться. Беру цю колоду. Коли припиняться обстріли України? Такі серйозні. Коли? Що мені випадає? Десятка пентаклів. Десятка пентаклів — це осінь. По факту, дивіться. Колесо року каже, що дивимося, що буде саме кінець травня, початок червня, відразу скажу. По цій колоді, як це все буде відбуватись. Десятка пентаклів. Пентаклі — це ось та осінь, про яку я вам кажу. Так. Тобто, по факту, осінь ще буде на поготові нам. Мені програється поки по розкладам. Досить ця осінь. Дійсно, там буде проміжковий такий перший результат по війні щодо обстрілів конкретно. Питання взагалі про обстріли. Чому? Тому що є певні дії. І про літо я робила, хто уважний, той зрозуміє, що там немає 100%. А це я вже беру конкретно. Щоб зовсім було добре. Зовсім добре — це осінь. В яку пору року до кінця 2025 року буде можливе припинення обстрілів, закінчення обстрілів, припинення цієї активної фази? Дивимось так. Шістка пентаклів. Осінь. Ось вам, будь ласка, осінь. Листопад. Кінець жовтня, листопад. І тут король пентаклів. Знову король. Це також Осінь. Любі мої, це осінь. Осінь, осінь. Тому очікуйте на осінь таке конкретне полегшення. На літо йде, але це оте перемир'я, про яке мова без такої тяжкої зброї, оцих же стратегій, можливо, шахедів, ніхто наступ не відміняє.